Олеський замок. Я зараз на території Олеського замку. Ось цей Олеський замок. Квиточок коштує дев'яносто гривень, якщо я не помиляюся, просто зараз із групою туристів любителів, таких як і я. Здається, квиточок дев'яносто гривень коштує.
Позолота, старі меблі.
Панорама з Олеського замку. Олесько. Це село, Львівська область. Внутрішній дворик замку. Львівська область.
Період перебувала тут. І коли в тій родині народився другий син, вони й подумати не могли, власне, що е, колись він буде польським королем. Але в той, в ту ніч, коли він народжувався, є така історія, була сильна гроза.
Золочівський замок, Львівська область.